Добрий день, шановні учасники лекторію, майбутні абітурієнти, майбутні студенти фізики. З вами знову я, доцент кафедри експериментальної фізики фізичного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка Кудря Владислав Юрійович. Ми з вами продовжимо розв'язувати задачі з загального курсу фізики, зокрема з механіки, механіка, кінематика. Давайте подивимось умову наступної задачі. Радіус вектор частинки змінюється з часом t за законом R дорівнює B T на одиницю мінус альфа t, де B – сталий вектор, альфа – додатня стала. Знайти пункт А. Швидкість V та прискорення А частинки в залежності від часу. Б. Проміжок часу дельта Т, за який частинка повернеться в початкову точку, а також шлях S, який частинка пройде при цьому. Дана задача є, так би мовити, прямою задачею кінематики, в якій по відомому радіус вектору потрібно знайти вектори швидкості та вектори прискорення. З вашого дозволу я тепер продовжу на дошці. Ну, власне кажучи, давайте запишемо. R дорівнює B T, одиниця мінус альфа T, бета константа, альфа константа. Знайти швидкість V, швидкість А, залежність від часу, час дельта Т, коли знову частинка повернеться в початкове положення, і шлях S. Значить, як я сказав, це пряма задача кінематики, тому в даному випадку е, швидкість і прискорення ми можемо знайти за допомогою радіус вектора. Отже, пункт А. Швидкість за означенням є похідною від радіусу вектора, де R по D T. А прискорення, в свою чергу, є похідною від швидкості. А дорівнює D V по D T.
Нам з вами зараз прийдеться брати похідну по е, від ступеневої функції по t. Давайте трошки згадаємо. Похідна від функції, ну, наприклад, t в степені n штрих по t, або це те ж саме d по dt від t в степені n дорівнює <clears throat> n на t в степені n мінус один. Власне кажучи, ми це зараз з вами і використаємо. Отже, давайте. Давайте радіус вектор перепишемо от в такому вигляді R, щоб було два доданки. Дорівнює B на T мінус альфа T квадрат. Швидкість V дорівнює вектор B сталий. Всі сталі можна виносити за знак похідної, тому можна записати так: B на D по dt від T мінус альфа T квадрат. Дорівнює. Дорівнює B помножити на похідна від t. Фактично це t в степені один. один мінус один буде t в степені нуль. Ну, фактично це одиничка. Мінус альфа t квадрат. Похідна від t квадрат це, дивимось сюди, два на t в степені два мінус один, тобто в першій степені t. І тут ми ще записуємо двічку. Ось вираз для швидкості. Прискорення. Давайте я тут почну. Прискорення А. Вже беремо похідну від швидкості. B на D по dt від оцього виразу. Одиниця мінус два альфа Т. Дорівнює. Ну, сталий вектор B залишається. Похідна від константи, всім відомо, що вона дорівнює нулю, значить, цього доданку не буде. Похідна від T, T фактично це T в першому, буде один помножити на е, один мінус один, тобто T в нульовому степені, тобто одиничка. B помножити на мінус два альфа. Ну, або давайте красивіше запишемо мінус два альфа B. Тобто ми з вами бачимо, що у нас стале прискорення. Отже, ми матимемо справу з так званим рівно прискореним рухом. Далі, пункт Б. Початковий момент часу T дорівнює нулю. У нас положення точки, тобто радіус вектор R. Дивимось на його вигляд. нуль, нуль, в результаті R дорівнює нулю. Це початковий момент. Далі, коли ж ще раз станеться, коли R буде дорівнювати нулю? Нам з вами для цього потрібно оцей вираз просто прирівняти до нуля і, відповідно, знайти відповідне значення t. Давайте це зробимо. R дорівнює B на T мінус альфа T квадрат. Або давайте задаємо от його от в такому вигляді. Тобто краще, мабуть, записати B на T на одиниця мінус альфа T дорівнює нулю. Фактично ми маємо квадратне рівняння, до якого два корені. Перший корінь, значить, дельта Т перше дорівнює нулю. Ну, ми це, власне кажучи, вже в, на початку врахували. Тепер нас цікавить оця частина. Одиниця мінус альфа Т дорівнює нулю. Давайте я буду писати тут дельта Т вже.
Таким чином, потрібно нам дельта Т, давайте я напишу дельта Т два, дорівнює прості алгебраїчні перетворення, маємо одиниця на альфа. Отже, ось у нас час, за якого частинка знову опиниться в початковому положенні, ну, яке ми умовно взяли за нуль. Так, тепер, щоб мені продовжити, мені потрібно попередні вирази буде витерти з дошки. Так, я дозволив сюди перенести вирази. Значить, отриманий нам нами час дельта Т два одиниця на альфа, і нам з вами ще зараз знадобиться значення швидкості, точніше, ну, модуля, оскільки шлях це є інтеграл від модуля швидкості по dt. Значить, шлях складний тут. Нам потрібно з вами врахувати окремо шлях, який зробить частинка до зупинки, а також шлях, який частинка зробить після зупинки. Коли частинка зупиниться, значить, нам для цього потрібно вектор швидкості або швидкість прирівняти до нуля. Значить, в момент Т зупинки, давайте я так позначу, час зупинки, швидкість буде дорівнювати нулю. Звідси нескладними перетвореннями ми бачимо, що час зупинки дорівнює одиниця на два альфа. Тобто час зупинки вдвічі менший, ніж час, загальний час руху в початкове положення. І оскільки, як ми побачили, ми отримали з вами вираз для прискорення, побачили, що воно стале, у нас рух тоді рівно прискорений, тоді ми вважаємо, що до зупинки і після зупинки частинка пройде однакову відстань, тобто однаковий шлях. Тому нам достатньо буде записати, що шлях за означенням є інтеграл від нуля до часу, часу зупинки, тобто в один бік, В модуль швидкості на dt. Ну, як я сказав, враховуючи вище наведене, повний шлях — це просто потрібно все це домножити на два. Значить, нам потрібно взяти інтеграл від модуля швидкості. Давайте я тут продовжу. Дорівнює два b, модуль B сталий. Інтеграл від нуля до t зупинки. Одиниця мінус два альфа t на dt. Нам потрібно взяти від цього виразу первісну. Ну, а ми фактично її вже знаємо. Ось вона у нас. Ось первісною від швидкості є модуль радіус вектора. Ось, ось у нас оце значення є. В результаті ми трошки собі спрощуємо життя. Продовжуємо. два b на відому нам вже первісну. Давайте її запишемо в такому вигляді. T мінус альфа Т квадрат в межах від нуля до T зупинки, а T зупинки у нас дорівнює одиниця на два альфа, дорівнює два b, одиниця на два альфа мінус альфа на одиниця на два альфа в квадраті. Дорівнює. Дорівнює два b, одиниця на два альфа, мінус одне альфа скоротиться, і тут у нас буде одиниця на чотири альфа. Одиниця на два альфа мінус одиниця на чотири альфа буде одиниця на чотири альфа. В результаті у нас буде два b ділено на чотири альфа.
Кінцевий вираз B ділено на два. Ось наш повний шлях нашої частинки до місця, до початкового положення. Ну, власне кажучи, на цьому все. Дякую за увагу. До нових зустрічей.